Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні разом з вами на каналі Корисно у Алли хочу запропонувати вам вареники наші українські, які готували наші мами, бабусі, іменно з капустою, і чомусь вони називаються рогаті. Їх, напевне, добре зліплювати. І завжди, якщо з капустою, значить рогаті. Зараз вам розкажу, що я додаю у муку. Муку я просіяла. Тут три стакани муки. Ось в мене чашечка, тут якраз двісті грамів. Я просіяла вже, сюди положила муку, кинула, чайну ложечку солі ложу і столову ложку олії рослинної, звичайної соняшникової олії. Ще я приготувала яєчко, але у нас тісто заварне. І ось я вливаю таку ж чашечку кип'ятка, вливаю муку, розмішую ложкою, тому що гаряче, а потім замішу рукою, покажу, яке воно має бути, і все, що далі буде. А ви тим часом підписуйтесь на канал, вам не важко, а мені приємно. До зустрічі! І так, продовжуємо з тістом. Тісто ось таке м'ягеньке, не липне до рук, не треба його забивати мукою. І будуть ліпитися вареники дуже гарно. Ставлю у мисочку, накриваю рушничком, трошки нехай воно відпочине. І далі будемо ліпити вареники. Продовжуємо. Беремо тісто, розрізаю на дві частини. Одну частину покладу, щоб вона не завітрювалася. Ось під тарілку. А це розкачуємо. Можна чуть-чуть припилити столика.
Так, розкачуємо доволі так тонко, бо тісто гарне і не буде ні розлазитися, ні розварюватися. Таке воно мені дуже таке тісто подобається. Я розділила на дві частини, щоб не багато було зразу. Добре, щоб розкачувалося. От. Так. Приходиться все корисне дома використовувати в їжу, тому що таке на вчительську пенсію зараз не дуже розженешся, а <clears throat> у лікарню йти то взагалі непідйомні ціни. І так, ми розрізуємо на полосочки. Ось тісто так. Ну, так, на три пальці шириною. І потім кожен, не видно, кожен ріжемо на квадратики. Ось. Я зараз так перекладу його в іншу сторону. Поїхали далі. Ріжемо. Щось я неправильно там прицепила. Ну нічого, це производственна така робоча обстановка. І так далі ми нарізаємо, беремо вилочкою. Завжди беру вилочкою капусту, бо воно добре береться, добре накладається. Ось так. Ліпимо. Спочатку тут кінчики, а тоді так. Все просто.
Ось. І получаються, виходять ось такі варенички. Складаю на дощечку. Ще показую, як. О, наклали так багатенько капусти, бо ми любимо капусти багато у варениках. Та й взагалі начинки будь-якої добре. Так що, от так. Далі і потім дам варити. Так, продовжуємо. Вода кипить. У воду е, положила ложку столову неповну солі. І тепер е, кидаємо вареники, щоб ви бачили, що і такі є. Бачите? І такий ріжок є, бо тісто так <laughs> лягло, вирізалося. Та щоб не порожні галушечки робити, то їх трошки зробила, щоб воно вийшло з капусточкою. Ось, ложимо всі варенички. Так. І <clears throat> тепер легенько помішуємо, помішуємо, щоб воно не прилипло до каструлі. Ось так. Є у мене ось зажарка. Я завжди маю таку на олійчикові, цибулька жарена. О, і таким ситечком я виймаю вареники. Вийму, покажу. От так. От тепер ми виймаємо наші варенички. Зварилися. Трошки, напевно, перетримала один. Щось. О. Зараз помастимо зажаркою і будемо смакувати. Так. Ось. Зажарка, видно, видно. Добре. Треба їх підкинути, щоб вони, о, щоб вони подружилися з зажаркою. Так.
Беремо трошки сметанки. Сметанка не домашня, купована, але все рівно. Ось такі у нас получились рогаті вареники. Впевнена, що дуже смачно. Вам смачного. До побачення, до зустрічі. Підписуйтесь. Будемо вчитись разом і використовувати в життя корисні ідеї. До побачення!